Вітаю, друзі! Ми на Привозі. Сьогодні готуватимемо пісні голубці з білими грибами та сочевицею. Цікаво, що в Західній Україні таку страву готують саме у піст перед Великоднем, адже бобові та гриби є доволі непоганою заміною м'яса, адже дають ситність та силу на весь день. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для пісних голубців нам знадобиться капусточка, е, грибочки та різні овочі. Дізнаємось, скільки усе це коштує сьогодні на Привозі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, ціни сьогодні у вас.
Добрий день. Ціни у нас е, капусточка вам треба. Молоденька у нас дев'яносто п'ять сьогодні. Е, Цибулька є по п'ятдесят, є по двадцять п'ять ріпчаста. Перчик сто дев'яносто п'ять гривень, є отакий шикарніший двісті двадцять гривень. Е, Є помідорка сто двадцять Ізмаїл, е, є Ізмаїл органіка за сто сорок гривень. Грибочки сто двадцять гривень. У нас морквочка по сорок п'ять гривень, вообще обалденно.
Для голубців нам знадобиться одне яєчко. Е, Заразом дізнаємося, скільки сьогодні яйця коштують на Привозі. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні є і скільки коштує?
Ясенсвіт розпочнемо. На, е, вісімдесят відбірна категорія. Самий крупний гуліверчик дев'яносто гривень десяточок. Є потім е, відбірна категорія, Вінницька, дуже гарні по сімдесят гривень. Є дуже гарні домашні, самі крупні вісімдесят п'ять, середні сімдесят п'ять, по сімдесят перша категорія яєчко домашні, дуже гарні. Самі такі молодочки несуться, молоді кури, перша категорія шістдесят п'ять гривень. І ще у нас з'явилось яйце, ми його рекламуємо. Комінтерновська птахіфабрика була раніше, зараз вона називається Ліманська. Попросили нас, і ми вже у них беремо місяць отаке молоденьке теж яйце, носиться молода курочка, по п'ятдесят гривень за десяток.
Для тих, хто не зовсім суворо дотримується посту та дозволяє е, до страв додавати трохи сметанки, дізнаємось ціни. А, доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки у вас коштує сьогодні сметанка і ще цікавить олійка?
Сепарірована сметанка коштує сто гривень пів літри. Звичайна класична виходить сто сорок гривень за літр. На даний момент це сепарірована така от. А можна ще смажити на олійки. Получається робити голубці, правильно? Це також дуже добре і для посту дуже добре. Е, вона вісімдесят гривень літр, сира.
Що ще у вас є сьогодні?
Ой, у нас, як завжди, все дуже смачне. Зараз м, потрошки на пасочку беруть уже масло вершкове, заготовлюють, кладуть в морозилку, щоб потім запікати, робити пасочку.
Будь ласка, голубці готуєте?
Готуємо.
Розкажіть ваш домашній рецепт.
Домашній мій рецепт: фарш, рис помила, е, зажарочку зробила, багато-багато морковочки, чуть-чуть сока томатного, цибульки. Все перемішала з капусточку, или запарила, или в мікроволновці, її, щоб вона була м'ягенька. Проварила, коли вариться, теж туди соку томатного, трошки зажарочки і трошечки пару ложечок сметанки.
Саме головне, щоб було м'ясо жирненьке. Тоді вкусні голубці получаються.
Так, капусне листя.
Капустне листя, паримо його. Обов'язково ставлю в морозильну камеру. Вони тоді м'якенькі становляться і можна зробити їх дуже малесенькі, красиві.
Засмажечка.
За, за, да, засмажку. Побільше цибульки і морковки. Ну, спеції.
Так. А дехто запікає у духовці, а дехто відварює, саме, ну, тушкує.
Да, можна запекти в духовці, дуже теж вкусно.
А от ви як робите?
Ну, ми робимо і так, і так.
У виноградному листі мене вчила так свекруха робити. Вона робила з виноградного листя, обов'язково додаючи фарш і змішувала яловичий і свинячий. І, звісно, рис. Дуже смачну засмажечку. Все це за допомогою томату. Всілякі спеції болгарські. Є прекрасна спеція мірудія. Додавали трохи мірудії. Це все загортали, красиво загортали конвертиком. Але ми любимо запікати в духовці. Заливали бульйоном плюс томатний сік і запікали в духовці.
Ми майже усі продукти знайшли, лишилося придбати лише е, рис та е, сочевицю. А сьогодні сочевиця на привозі коштує вісімдесят гривень кілограм, і рис порадили нам для голубців саме балдон, і він коштує дев'яносто гривень кілограмчик. Ми сьогодні готуємо пісні голубці а, для тих, хто тримає піст перед Великоднем. Скажіть, у вашій родині які голубці готують?
В нашій сім'ї голубці робляться малюсінькі, такі просто, як мізинчики, пальчики. Можна робити конвертиком, можна просто такі. Е, е, Спочатку ми відварюємо рис, робимо фарш. І потім вже, коли фарш готовий, він остигає, ми завжди робимо ці крижалки. Коли фарш ми сіль, перчик обов'язково. І коли іменно коли в піст, ми кидаємо дуже е, кількість моркви і жареної цибулі е, майже дорівнює кількості рису. Тоді вони дуже смачні, вже не так, що ще ж одною кашею давишся. Робиться голубчики, заливається теж, е, піджарюється теж та сама морква, та сама цибуля, і це все заливається з томатною пастою, е, водички трошки, це все робиться на рослинній олії. І це так тушиться.
Я дома не готую голубці, проте я веган та притримуюсь посту <laughs> весь рік, можна сказати, і я не їм м'ясо. Ось, і для мене цікаво. Це, ця страва дуже цікава для мене.
А скажіть, будь ласка, от які ви можете порадити такі цікаві також страви для тих, хто тримається посту?
Ну, можна ще робити з тофу та шпинатом такі млинці. І саме млинці можна робити, я просто безглютенової дієти ще притримуюся, можна робити з нутового борошна також. І це буде теж і смачно і корисно.
А яка ваша сама коронна страва? Знаєте, от у кожної господині є своя коронна страва.
Е, я можу сказати, що це десерти, бо я виготовляю веганські десерти. Е, так, це чизкейк, напевно, з малиною та гранатом.
Тих, хто пост перед Великоднем не тримає, ми також не забуваємо, тож дізнаємося, скільки сьогодні е, коштує м'яско. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що порадите саме на голубці, яке м'яско?
Задочок сто вісімдесят, такі обрізки по сто, такі по двадцять, лопаточка сто п'ятдесят сто шістдесят, ребра сто вісімдесят сто шістдесят, грудиночка, почеревок теж сто сімдесят, отакий ось одне, одне м'яско. Салко сто гривень, як, як і було, філеєчка двісті тридцять.
Ну що ж, усі продукти для наших пісних голубців ми вже придбали. І саме час готувати. До речі, як на мене, така страва не тільки смачна і доволі корисна. Її можна назвати справжнім вітамінним зарядом. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!